Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталія Томашук і я репетитор з досвідом. Якщо ти вперше на цьому каналі, то обов'язково підписуйся на цей канал та поширюй між своїми друзями, адже тут завжди багато цікавого та корисного з математики. А наразі дивись моє нове відео. Сьогодні у нас задача з геометрії за 7 клас. Це завдання також було в минулих роках в ЗНО. Отже, розглянемо завдання. Усі зображені на рисунку прямі лежать в одній площині. Тобто це завдання з планіметрії на площині. Прямі М і N є паралельними. Ось наші прямі є паралельними. Далі нам відомо, що нам потрібно знайти кут альфа. Ось наш кут альфа. Його нам потрібно знайти. І нам відомі деякі кути. Цей кут, що має 60 градусів, я позначу кут 1, аби я могла вам якось про них говорити. Далі, цей кут, що 70, я позначу, це буде у мене кут 2. Кут, який нам потрібно знайти альфу, я позначу кут 3. І ще мені один кут тут пригодиться. Отже, що я буду робити в першу чергу? Маючи кут 60 градусів, я знайду кут вертикальний до нього. Які у нас вертикальні кути? Ось, наприклад, цей кут і цей є вертикальними. Отже, в нашому малюнку кут до кута 60 буде вертикальний. Ось давайте я іншим кольором, буде вертикальний ось цей кут. Його я позначу кут 4. Отже, у наші кути 1 і 4 вертикальні, а за теоремою вертикальних кутів вони рівні. Запишемо: кут 1 дорівнює куту 4 і дорівнює 60 градусів як вертикальні. За теоремою вертикальних кутів. Далі, значить, ми записали. Далі ми бачимо кути. Ось у нас які кути? Оце який кут 2, да? І у нас є паралельні М і N. І зачіпимось за цю січну. Побачимо кут 2 і ось цей кут. Ось цей кут, я його позначу кутом 5. Кут 2 і кут 5 є внутрішні односторонні, бо вони з одного боку від січної. Про що говорить теорема внутрішніх односторонніх кутів? Теорема внутрішніх односторонніх кутів говорить, що сума їхня при паралельних прямих буде дорівнювати 180 градусів. Тобто, якщо М і N паралельні, тоді кут 2 і кут 5, кут 2 додати кут 5 повинно дорівнювати 180 градусів. Це за умовою, що наші прямі є паралельними. Отже, зараз підставимо. Кут 2 у нас 70 градусів, а кут 5 невідомий.
Значить, додати кут 5 і дорівнює 180 градусів. Таким чином ми знайдемо, що кут 5 дорівнює 180 відняти 70, 110 градусів. 110 градусів. А кут 3 нам потрібно знайти. Нам потрібно знайти альфа, отже кут 3. Значить, альфа в мене червоним кольором. Кут 3 дорівнює. Нам потрібно від кута 5 відняти кут 4. Кут 5 у нас 110 градусів. Кут 4 ми знайшли у першій дії 60, відняти 60. Таким чином ми маємо, що кут 3 дорівнює 50 градусів. Тут, звичайно, були ще інші способи розв'язання, але я розв'язала саме так, аби ця тема, ця задача була корисна для семикласників. Отже, нам потрібно ще вибрати відповідь, адже це тест завдання ЗНО, і там є варіанти відповіді. У нас вийшла відповідь 50, шукаємо серед поданих і маємо варіант Б. Отже, для того, аби розв'язувати такі завдання, обов'язково ви повинні знати всі теореми та властивості суміжних, вертикальних, внутрішніх односторонніх, внутрішніх різносторонніх та відповідних кутів. Я думаю, тобі сподобалось моє відео, тому став лайк, якщо ж ні, став дизлайк, пиши в коментах, що ти хочеш бачити в наступних відео. Наразі дякую за увагу. Пока-пока!